Всім привіт! Сьогодні у нас поступила ось така класна машинка Peugeot три тисячі вісім десятого року, один і шість бензин, турбований на сто шістдесят лошадок, сто сімдесят одна пробіга, яку ви можете, до речі, взяти в лізинг, якщо у вас не вистачає коштів. Давайте тепер про авто. Шикарні фари, шикарні протитуманочки, омивачі фар, парктронічки, шикарна зимова гума, оригінальний класний диск, шикарні лопухи, а не так, як у ваших Volkswagen, отакі ось мильнички, яких нічого не видно позаду. По салончику просто шикарний стан, електроскладання дзеркал, чотири стеклоподйомничка, регулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, проекція на лобове, навігація, клімат двохзональний, шестиступочка, електроручник, панорама. Все класно працює, відкривається, закривається. Позаду, як зазвичай, шторочки не порвані, тканина ніде не, не порвана, не подряпана, пластик весь ціленький. Позаду теж у нас парктронички, просто бомбезна полка двохярусна. Ставите, складаєте багажничок, заперли сюди слона і ганяєте по Києву. З цього боку теж все аналогічно, шторочки, пластик не побитий, нічого. Задній ряд дуже комфортний, зручний, з дефлекторами назад, там де буде і холодить, і гріть. Попереду теж шикарний стан, гляньте на стан торпеди. Руль теж наш оригінальний, ріднесенький. Така ручка, бо тут майже сто шістдесят коней, то вона пиздує, то буде пасажир держатися і дивіться, щоб не відірвав цю ручку. І ручка теж не перешивалася, бо в них зазвичай вона трішки лопається, а тут все в оригінальному класному стані. Панорама тут броньована, нічим не гірше, ніж металева криша. Вона не тіче, так як твоя малишка по мені, коли бачить мене. В автомобілі присутня сервіска, все відміточки є, це вам не Бердичів, Бердичів привіт. Подобався даний автомобіль, всі контакти в шапці профіля, пишіть нам директ, коментуйте, лайкайте. Місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка автобаня. Все, люблю вас.